Доброго ранку, суботи, встала. Господи, мама начистила картошки. Саша то поїла, Дімка ще спить. І думаю, не буду варити, пожарю картошку. Блін, я вспомнила, сьогодні ж у нас, вибачте, субота, я ж біжу на мітинг. Вибачте, якраз і Саша зателефонував. Зараз у рота щось кину, бо я нічого взагалі в роті не було. Ну, у мене ще є тридцять хвилин. Як я забула, я не знаю просто. Вділа подлиннее, так застігнуся і буду стояти. Привіт.
Привет.
О, а цей встав курить. Не їдеш?
А ти вже їдеш, а ти що не їсиш?
Щас от щось з'їм і бігом їду. Щось я такі штани тонкі оділа, звісно. Угу. З колінами. Ні, тут ось позамерзали калюжі. Так що їдемо. А я вчора просто забула його попередити, що Діма, завтра ж субота, ми ж їдемо на мітинг. А він каже, та я ще не бритий. Кажу, ну то ладно, я поїхала сама, бо поки місти побриєшся, то вже й люди порозходяться. Дивіться, як он, а вам не видно. Віталька кудись поїхав. Щось у нього там справа трошки висить під машиною, щось відірвалося. Видно, оце морози, та може і в мене висить. <laughs> Морози, воно все таке дубове. Я вже думала, може з'їздити на ту мойку. Я ні разу там не мила, розумієте? Я чого так думаю, що... Хоча там же ж не святі миють, там що там, подивився, з Дімкою поїду, чоботи хай обує резинові і там помити. А ні, в нього з двох сторон таке. Що оце він зупинився? Щось забув, мабуть. Це, напевно, не Віталік, а, напевно, жінка його за рулем. Така гарна дівчина, прямо така молодець. Каже, роботи нема, вона навчилася манікюр, педикюр, все робить, така бойова, молодець. Із села він її привіз, але молодець. Я кажу, Дімки теж, найди десь собі з села невесту, <clears throat> навіть з дітьми, і щоб отак тебе держала в кулаці. Так, ладно, все, поїхали. Як закон, знаєте, як поспішаєш, ну ніде на зелений не проїхала. Кругом червоний, червоний і червоний, ви розумієте? Ну це просто жахіття. Ось які он речей у військових. Гарний будинок оцей збудували, прямо такий прикраса міста. Щось я приїхала і нема нікого. Можливо, перене... У мене ж нема телефона, може вони перенесли на пол один... на пів одинадцятого, я приїхала на десять. Ну, рівно дві, дві хвилини. Хоча он, дівчата, я бачу, і вже приїхала поліція. Поліція вже якщо приїхала, значить мітинг обов'язково буде. Саме головне, щоб поліція приїхала. Ви знаєте, оце, оцей будинок, оце жовтенький, це один із самих-самих старіших в місті Кременчуці. От якщо подивитися картинки, зайдіть в інтернет, подивіться.
Там навіть отут колії трамвайні ходили, повозки їздили, і оцей будинок. Ну, звичайно, що вже кришу змінили, вікна, але сама цегла, от бачите, під низом там такі були віконця, їх заклали таким жовтим, зафарбували отут, отут. Це сама стара установа, це банк. А справа від нас музей, ми з вами обов'язково сходимо. Його поча-, реставрацію почали при Бабаєві Олегі, Царство Небесне, це наш мер, від Бога, якого прибрали. І завершили вже ремонт, обов'язково ми з вами сходимо. Так що оце сама-сама стара будівля. Тут історія нашого міста вся. Ну, що нам тут сказали, що керівник, вона якось там домовилась, сьогодні її не буде, ну, домовляється іншими шляхами, щоб все здійснити. Але люди прийшли, дивіться, нас небагато. Так що постоїмо. Зараз я теж дістаю свій плакат і постоїмо. Коль ми вже прийшли, а плакат у мене в машині, то постоїмо. Чого не, можливо, знаєте, навіть мало, це теж... Що, стоять всі. А я кажу, що ми тут стоїмо? Кондиціонером показуємо свої транспаранти. А ну пішли. І ми перейшли ось сюди, ось на цей угол, і стоять люди, і машини їдуть, і вони бачать, за що ми стоїмо, хто піпікає, хто махає руками. І розтяглися. Ну, ми нікому не заважаємо, тут перехід, але бачите, ось тут дорожка ця, ідіть куди хочете. Так, нас мало. Наш, наш керівник сказав, що сьогодні хочете, можете постояти, але вона трішки зайнята. Дивіться, скільки людей стоїть. Стоять люди, холодно, не холодно, стоять. І маршрутки, бачите, їдуть, і вони читають. Вони, а то ми там стоїмо, чого ми там стоїмо біля них? Так що, так. Будемо стукати, можливо, відкриють. Знову цей депутат прийшов до нас, молодець. Бачите, один із усієї, з усієї маси, отієї сірої, бачите, як піпікають нам, один молодий, який підтримує. Отакий повинен бути мер. От на наступних виборах треба голосувати за оцю, що в шапочкою стоїть. Я не знаю, як його звати, тому що я другий раз всього на мітингі. Він в свій вихідний прийшов підтримати нас. Він нам нічого сьогодні не розповідає, але він стоїть з нами разом, тут на холоді, на морозі. А той, а той. Чую, вже балакають, же, що да, навіть в Вайбері вже голосування, які раніше були в Вайбері, там голосування різні е, оголошували, хоче заборонити. То не мер, то сміття. То мер, який думає тільки за свій карман і прислужує таким самим, як він. Мери повинні бути із народом. Ось стоїть, оце наш мер.
Молодий, гарний. Я ось дізнаюся, ще, як його прізвище, як його звати, вам розкажу. І всі кременчужани будемо голосувати за нього. То, що він не на машині, приїхав на тролейбусі і стоїть. Оце так должно бути. Отак. Ну що, годину у нас мітинг замовлений, і поліція годину стоїть. Годину ми простоїли, ото туди перейшли, люди хоч бачать нас, бібікають. І молодці, молодь, я їх там трішки, знаєте, так підваблювала, що вони, а то такі печальні, я говорю, то так пошутили, пошутили, пошутили. Кажу, все, до зустрічі, на наступну суботу обов'язково приходимо. Вони кажуть, Алла, спасибо вам. Кажу, я не як Алла тут, я просто тут як громадянин свого, свого улюбленого міста Кременчуг. І я вам скажу, Лазоренка Богдан його звати, Богдан, прізвище, прізвище Лазоренко. От за таких потрібно голосувати. Воно, дитина стоїть, я не знаю, скільки років, але він молодий. Стоїть, холодно, приїхав і зараз пішов он на маршрутку. І воно ходить на всі засідання. Яке питання в мене є, я його, я його запитала, він мені відповідав. Їде така машина, мерс, прямо який вообще, кум Малецького. Морду так вп'яли, машина блистить. Проїхав, я кажу, давай, давай, махаю, давай свою машину зараз, на, на З С У віддамо. <laughs> А потім кажу, та вона дуже низька. Кажу, нехай генерал Залужний буде на ній їздити. Ой, скільки їде падлюк, я вам скажу, скільки на деяких машинах отак відвертаються. Люди їдуть, звичайні, піпікають, махають, маршрутки люди махають, а ті отак відвертаються, бо чують, що скоро буде їхній кінець. Що народ як встане, а нам потрібно, щоб нам допомогли військові, а народ встане. Народ встане. Це просто, знаєте, що молодь, а ми повинні підтримати молодь. Ви подивіться, яка вона у нас чудова. Свій вільний час, холодно, прийшли, і сьогодні мітинг відмінила е, керівник. Але люди прийшли і вже не стали йти додому. І ми годину постояли. І це все, це просто, я прогрію машину, що я балакаю, машину не прогріваю. Отак кожен з нас повинен. Якщо нас буде тут стояти не двадцять, а двісті чоловік, тоді вони знатимуть, що це якась уже тут уже заворуха. Треба, щоб мер виходив і казав. А він один раз прийшов, коли камери були, покрутився, поплював людям у душу і звалив. Я, я трішки, в мене спина дуже болить, стояли. Я не замерзла, бо я одяглася хорошо, та ж і ноги не замерзли, штани одягла дуже тонкі. Але я таке задоволення, я помолодшала на п'ятнадцять років, чесно. То, що я з молоддю, і то, що я, я, знаєте, я дуже горжуся тим, оце Юра, він в одинадцятому класі навчається. Яке воно розумне дитя, як він багато читає. І за Фаріон ми з ним балакали. Він каже, вона, у неї лекції дуже. Так, кажу, вона не дурна жінка, але не час зараз все відкривати, не час зараз у цю ворожнечу вносити в наші ряди. А?
От якби вона встала і сказала, депутати, які не чітко розмовляють українською мовою, всіх в в'язницю на десять років. О, тоді б я кричала: Фаріон молодець, і всі б казали: Фаріон молодець. А вона, вона що, щоб показати себе, що вона є, що вона така грамотний професор, прицепилася до військових, до наших. А там і німі воюють, вибач, так що їм робити, скажіть, будь ласка. Так, все, кременчужани, будь ласка, ну не будьте, ви ж дивитесь мене. Ця жіночка каже, ой, а я спеціально в ліс поїхала подивитися, де ви там ходите. Не треба на мене дивитися. Приходьте, будь ласка, поспілкуємося тут просто як кременчужани. Чекаю вас наступної суботи о десятій годині. Якщо ви бачите, що ви запізнюєтеся, я сьогодні приїхала сюди, прилетіла на десять нуль одна. Нічого. Прийдіть на пів одинадцятої, мітинг до одинадцятої. Постоїте з нами. Добре, домовилися? Україна понад усе. Слава героям! Зараз я вімкнула камеру, щоб ви побачили, де знаходиться ця машина, куди можна приносити гуманітарку, куди можна приносити теплі речі. Ось справа, дивіться, ось справа, кава, кава, кава. І ось, і ось, дивіться. А, так це ж наша Лінуська. Ну, зараз я, зараз я заїду до неї. Ось вона стоїть, це наша богиня. Зараз я її запитаю. Вон, дивися, бачиш, щось стоїть, донат, роздіта. Так, значить, все. Я зараз з Леною спросила, все, є консервація, несіть консервація. Є у вас там якісь пледи, несіть пледи. Все потрібно, все. Донати збирають, е, збирають е, енергі, енергетичні напої, вогонь, вогонь пекельний, ну це для грілок. Коротше, спальні мішки, карімати, павербанки, зарядні станції, енергетики, вологі серветки, засоби гігієни, сезонні ліки, не швидко е, псувні продукти, автівки, маві, мавіки, радіостанції, тепловізори, прилади нічного бачення. Ну це все для, скажіть мені, це все вони, я думаю, із донатів можуть купити. А так, взагалі, е, привозити саме, вибачте, бо я тут так заїхала, побачила та й заїхала. Зараз я тут вирулю. Будь ласка, ось козацька броварня, і тут знаходиться ця машина. Не будьте байдужими. Сьогодні мамі скажу, хай там собере оті всі одіяла, які є на цьому, на криші лежать, верблюжі, запаяні годами, моль кормлять. Ото хай вони сюди всі йдуть одіяла, і килими можна, і консервації, варення, отам все, що є, ось наберу і привезу. До сьомої години вечора стоять тут, так що, будь ласка, привозьте.
В кого є гроші, можна гроші в коробочку кинути. В кого нема грошей, зараз важко. Знайдеться у кожного десь якась тепла річ, теплі носки і якась баночка там якоїсь консервації, якоїсь тушонки чи консерви. Так що я вам все показала. Працюємо, працюємо. Лена, вона молодець, вона мешкає тут, вона з перших днів, вона, як кажуть, волонтери. Я думаю, що безкоштовно все це. Все це безкоштовно, тому що вона молодець. Вона зараз, я не знаю, де вона працює, але вона, ну, вони вдвох із чоловіком. Ну, чоловік працює, а вона займається цією громадською діяльністю. Вона дуже чесна, вона теж копійки не візьме. Так що я кажу вз- весь час тільки за тих, хто дійсно, в кого я вірю і кому я довіряю. Бо дуже багато, дуже це, знаєте, як е, погано і на душі так, що є люди, які з- в цій ситуації, не тільки депутати, а й звичайні люди, які нагрівають руки. Тому я кажу, що Віталя Іващенко наша в інстаграмі теж, ракета по мастер-шефу, вона теж збирає, автомобілі купує. Молодці, вони молоді, вони молодці. От з такими людьми у нас не пропадеш, не пропадеш.